Головне про події дванадцятого лютого. Поліція затримала підозрюваного у резонансному вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова, яке сталося вранці восьмого лютого. А на польському кордоні невідомі з болгарками нападають на українські вантажівки та висипають зерно з фур просто на землю. Докладніше далі. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура та Служба безпеки України оголосили підозру колишньому народному депутату Сергію Пашинському. Екс-нардепа підозрюють у незаконному привласненні та продажу дев'яноста семи тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які повинні були піти на потреби армії. Також оголошено підозри його бізнес-партнеру та чотирьом їхнім спільникам. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Поліція Дніпропетровщини затримала підозрюваного у резонансному вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова, яке сталося вранці восьмого лютого. За даними слідства, тридцятитрирічний місцевий мешканець упродовж чотирьох місяців готувався до вбивства. Кілер здійснив понад двадцять пострілів з автоматичної зброї у свою жертву та кинув в автомобіль гранату. Машина спалахнула, а сам чиновник загинув на місці. У мережі почали з'являтися відео того, як на польському кордоні невідомі з болгарками нападають на українські вантажівки, зрізають пломби та висипають зерно з фур просто на землю. Інцидент стався на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ. Все це відбувається на тлі протестів польських фермерів, які відновилися разом із блокуванням деяких пропускних пунктів на українському кордоні. На сирійському військовому аеродромі Шайрат готують операторів бойових дронів «Shahed сто тридцять шість» та «Ababil-три» під керівництвом одного із командирів Хезболли Камаля Бусадіка. Разом із росіянами вишкіл проходять і найманці-сирійці, яких Москва готує також використовувати на фронті у якості операторів дронів. Вперше з початку повномасштабного вторгнення окупантам вдалося поцілити дві установки «HIMARS». Фото пошкоджених «Хаймарсів», які вивантажувалися з транспортного українського літака Ан сто двадцять чотири сто, оприлюднив американський OSINT-блогер. Як стало відомо, світлини було зроблено ще десятого лютого у міжнародному аеропорті Гаррісберг, Пенсільванія, США. Швидше за все, установки транспортувалися на ремонтний завод армії США Леттеркенні. У Німеччині внаслідок нападу загинув сімнадцятирічний український баскетболіст юнацьких збірних Володимир Єрмаков. Ще один юний український спортсмен Артем Козаченко наразі у реанімації. На хлопців напали з ножами просто на вулиці Дюссельдорфу. Нібито юнака вбили за те, що він українець. Наразі нападників затримано. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.